Вітання, Пінгобанда. Давненько не бачились. І я так думаю, що <laughs> не скоро побачимось, бо, на жаль, YouTube забирає багато часу і воно не виправдовується. На жаль, український YouTube ще знаходиться в такому стані, що він ще не скоро буде приносити якісь сталі прибутки. От. Я не хочу виправдовуватись перед вами, але як є. Ми витрачаємо багато часу на вдосконалення своїх якостей операторів, монтажерів і так далі. І це те, що годує наші родини. Але YouTube канал ми не закриваємо. Він знаходиться в такому собі сплячому режимі гібернації, напевно. Тобто відоси на ньому виходити будуть. Це буде відбуватися раз, напевно, декілька місяців. Над одним з них ми вже працюємо, тобто на стадії написання тексту і вже на стадії зйомки навіть. Але зйомка займе близько місяця і стільки ж займе монтаж. І це буде, я сподіваюся, досить вагомим і цікавим роликом, особливо в плані якості продакшена. Пообіцяти, коли він буде, я вам просто не можу, бо ми це робимо виключно у вільний від нашої основної роботи час. Стосовно Патреона, дякую вам всім за підтримку. Ми бачили, що ви намагаєтесь нам це зробити, але цього не вистачає, щоб ми могли жити Ютубом Pingvin.pro. Але Patreon ми тепер переводимо в режим допомоги для сайту Pingvin.pro. Сайт існує, ми його підтримуємо, ми робимо зараз офігенне вдосконалення до сайту, яке має винести нас в топи на українському ринку. Ми ще знаходимо зараз нових людей для сайту, і ми сподіваємося, що сайт залишиться для вас цікавою платформою для спілкування про гаджети в Україні. Тим паче, ми завжди боролися за чистоту своєї думки, ми не ангажовані залишаємось. От, тому, будь ласка, підтримуйте нас на Патреоні, не забувайте про нас, тільки тепер у випадку тільки сайту. От. Дякую всім за увагу і вибачте за такі не зовсім приємні новини.